Вітаю, малята! Послухайте віршика про правила дорожнього руху. Маєш знати, любий друже, як важливо знати дуже, рух дорожній – це наука, це важлива в світі штука. Його знати треба всім, і дорослим, і малим. Аби не трапилось проблем, для вас ми екскурс проведем. Правила згадаєм вчасно, щоб в світі жити нам прекрасно. Біда нехай всіх обминає, закон хай кожен руху знає. Ну що, приготувались, друзі? Тримать не буде вас в напрузі. Наш екскурс ми розпочинаємо. Всі правила для вас згадаємо. Щоб перехід був нам безпечним, поглянуть треба нам доречно, де пішохідний перехід. І знак, що вказує як гід, наліво подивись, направо. Щоб транспорт раптом незабаром перед тобою не з'явився, а вчасно врешті зупинився. І знов озирнись ти ненароком, і йди вперед сміливим кроком. Але є правило важливе, не будь безпечним та лінивим, біля доріг і не гуляй, і мерщій навушники снімай. Так ось, що треба ще згадати? Терміново розказати є важливий помічник, придорожний рятівник. Світлофором його звуть, він указує всім путь. На узбіччі зупинись, на світлофор ти подивись, щоб шлях дороги став безпечним, зелений ввімкне він доречно. Тепер сміливо перейти дорогу, друже, можеш ти. Не менш важливим є сказати про транспорт всім нам пригадати, як переходити повз нього, уникнути як Д Т П крутого, як рухатись велосипедом, в автомобілі чи мопедом. Про все уважно прочитай та вкрай ніяк не забувай. Ми знаємо, що є дороги, є перехрестя, переходи, правосторонні і наземні, є двосторонні і підземні. Все це важливим дуже є, тому вивчати треба все.
Де тротуари, берега, щоб по дорозі не ходити й біди тобі не підхопити. По тротуарам ми крокуєм і Де Те Пе не провокуєм. Дорогу вчасно переходим по пішохідним переходам. Коли все це ми будемо знати і ніяк не забувати, тоді важливий рух дорожній безпечний стане, не тривожний. Сміливо будем мандрувати, світи для себе відкривати.